Щороку підприємці-адвентисти Росії збираються на чотири дні, щоб ділитися досвідами, порадами, допомагати один одному зростати духовно. Керівники церкви радо підтримують такі ініціативи і стверджують, усі таланти відіграють роль у церковній роботі, хоча бізнесмени в християнських колах рідко діють публічно.
Церковь адвентистов седьмого дня стала такой, какой мы видим ее сегодня, благодаря посвящению и усердию скромных тружеников, рядовым членам церкви, которые использовали свои способности что-то создавать в мире бизнеса, в социальном служении обществу, предлагая это церкви.
Остання зустріч бізнесменів-адвентистів відбулась у Тверській області. Сюди приїхало більше п'ятдесяти підприємців.
Мы находимся на базе компьютерии. Здесь проходит очередная осенняя открытая встреча движения ПАСО. Аббревиатура расшифровывается как «Предприниматели адвентисты в служении обществу».
Організатори стверджують, ПАСО – це не клуб за інтересами, учасників якого цікавить лише збільшення капіталу. Щорічні зустрічі підприємців-адвентистів допомагають власникам бізнесів і керівникам компаній зосередити свою увагу на місіонерському способі життя і на поширенні вістки про Боже спасіння.
Когда угольки разбросаны, то они затухают, но когда они вместе, это большое пламя. И вот Господь собрал такое пламя.
Уперше підприємці-адвентисти Росії зібралися у дві тисячі дев'ятому році, щоб обговорити питання, які їх турбують. Програма конгресу побудована так, щоб у першу чергу учасники наситились духовно. Друге завдання зустрічі – провести круглі столи, під час яких присутні ділилися переживаннями, планами, досвідом чесного ведення бізнесу та налагодженням ділових зв'язків. Пріоритетними також є духовна, матеріальна та правова підтримка підприємців.
У бизнесменов своя жизнь, свой путь. И есть проблемы, которые, может быть, рядовые члены церкви не особо и задумываются о них. Но бизнесмены, они постоянно переживают и в вопросах финансовых, в вопросах налоговых, в вопросах семейных, в вопросах времени. Много вопросов, на которые, может быть, только эта группа и знает ответы.
Щовечора присутні ділилися своїм досвідом, презентували місіонерські проекти, реабілітаційні центри для алко- та наркозалежних осіб, колишніх ув'язнених, санаторії здорового способу життя, центри розвитку для дітей, пансіонати для стареньких, магазини здорового харчування.
Я считаю, что предпринимательство, которое приносит вот такие добрые плоды, которые мы видим и слышим здесь, это Божий дар для спасения людей.
Нагадаємо, що схожа асоціація нещодавно розпочала свою діяльність і на території України. Місцеві бізнесмени-адвентисти об'єднують свої можливості для прославлення Бога.